Якщо ви є головним лідером, зрозумійте, е, єдиний приклад, який варто наслідувати, це приклад Ісуса Христа. Він знав своє бачення, для чого він прийшов на цю землю. Він був сповнений Духа Святого, він проводив час з людьми, він молився, щоб обрати тих, хто будуть його учнями. Він їх навчав, він давав їм можливість практикувати, і потім він дав їм можливість іти і розповсюджувати Євангеліє. Це приклад Ісуса Христа. По-друге, якщо ви є частиною якоїсь команди, ви не є ключовим лідером. Перше, реально так само моліться. Моліться, щоб ваша команда перестала жити просто проектом, подією, а почала жити Ісусом Христом. Створіть середовище, де ви будете підтримкою, підбадьоренням для вашого лідера, а не тим, хто буде топити. Та він неудачник, лузер. Ти чув, які в нього проблеми? Та це просто жесть. І що, ми за таким людиною будемо йти? Розумієте, це тільки, ну, руйнує команду. Якщо ви внесете і скажете, да, він людина, але слухай, ми ж йому ні разу навіть не помогли. Ми чули про його проблеми, що він там має переїхати, ми йому навіть з квартири на квартиру віщі не перенесли. А потім топимо його, що він щось не підготовив. Він же ж такий же самий. Ти знаєш, що в нього в сім'ї? Проблеми, грошей немає, жінка хворіє, я не знаю, будь-що. Ми йому не, не допомогли, ми просто, ну, типу, вимагаємо від нього щось. Станьте тою людиною, яка запустить процес того, що ми команда і ми рухаємося разом. Ми не рухаємося окремо. Ми йдемо одним цілим. І знаєте, один класик сказав дуже просто, це на завершення, якраз час дня. Класик сказав наступне: якщо ти хочеш дійти бистро, йди сам. Чи ти, якщо ти хочеш йти бистро, йди сам. Якщо ти хочеш дійти далеко, йди командою. Ну, якщо ви хочете розвивати служіння, друзі, є тільки один правильний варіант – це команда. І для цього вам потрібно запустити цей процес. Амінь.
Амінь.
Амінь.